Доброго дня, адвокат Володимир Плетенко. На сайті Державної прикордонної служби України міститься вичерпний перелік підстав виїзду за кордон чоловіків під час військового стану. Виключені з військового обліку. Непридатні до військової служби мають право на виїзд. Підтвердженням цього факту є довідка ВЛК. Обмежено придатні до військової служби не мають права на перетин кордону. Чоловіки, які виключені з військового обліку у зв'язку із відбуванням покарання, не мають права на виїзд. Виїзд чоловіка, який є батьком трьох і більше дітей. Таким особам на кордоні потрібно підтвердити саме утримання трьох і більше дітей. Причому діти можуть бути від різних шлюбів. Доказами цього можуть бути свідоцтво про народження дітей, рішення про сплату аліментів, посвідчення багатодітного та інші документи. Якщо у вас є питання, пишіть мені в коментарях або на електронну пошту.